Доброго дня, студенти Київського політехнічного інституту, для кого актуальний розв'язок розрахунково-графічної роботи з вищої математики. Ми сьогодні розв'яжемо з вами декілька прикладів саме з цієї контрольної роботи, яку ви маєте зробити у другому семестрі вашого навчання на першому курсі. Дане завдання, яке ми зараз розглянемо, ми будемо шукати диференціал від заданої функції u. Задана функція u у нас функція багатьох змінних. В даному випадку у нас функція u є функцією трьох змінних x, y і z. Тобто ми використаємо формулу du дорівнює du по dx на dx на диференціал x, потім du по dy на диференціал y і плюс du по dz на диференціал z. Потім ми підставимо значення точки M, ну і саме таким чином ми знайдемо значення диференціалу в точці. Так от, почнемо. Перше, що ми зробимо, знайдемо частинну похідну функцію u по x. Оскільки у нас складена функція, у нас зовнішня функція є функція арксинуса, то похідна від арксинуса, ви всі маєте знати вже давно, це одиниця мінус аргумент в квадраті, тобто х корінь з y буде в квадраті. Далі ми маємо помножити на похідну аргумента по х. Ну, оскільки у нас тут х коренів з y, то ми відповідно множимо на корінь квадратний з y. Тут у нас х немає, тобто похідна від другого доданка буде 0. Ну і зразу знайдемо значення в точці М0, 0, 4, 1, тобто підставимо замість х, y, z, ну z тут у нас немає, значить замість х і y значення 0 і 4. Ну, тобто, якщо ми ставимо 0 і 4, відповідно буде х дорівнює 0, а 4 у нас y, значить тут у нас буде одиниця, 4 корінь квадратний з 4 це 2, ну і таким чином ми отримаємо 2. Далі ми знаходимо значення другої частини похідної, вірніше першої частини похідної u по y. Знову ж таки, зовнішня функція арксинус, і таким чином ми пишемо корінь квадратний 1 мінус х і корінь квадратний з y в квадраті. Ну і тепер у нас похідна по y від х коренів з y. Х це у нас буде константа, ми запишемо її сюди, ну а похідна від кореня з y, відповідно, я теж маю надію, що всі знають, це буде Так, ну і далі по y у нас буде ще похідна у другого доданку, оскільки у нас там z квадрат, таким чином у нас буде мінус z квадрат. Ну і знову підставляємо координати точки 0, 0, 4, 1. Ну і відповідно підставляємо, оскільки х дорівнює 0, то вся ця частина у нас 0. Тут у нас z квадрат це одиниця, буде мінус 1. Ну і таким чином ми знайшли вже дві частини похідні і значення їх в точці М0. Ну і тепер переходимо до останньої похідної, от по z. Ну, вона у нас буде невелика, тому ми її тут напишемо du по dz. У нас відповідно буде мінус 2yz. Ну і відповідно в точці М0 0, 4, 1. Відповідно, у нас буде 4, 1 сюди ставимо, у нас буде мінус 8. Ну і нам залишається записати саме цю формулу в точці М0. Відповідно, du по dx у нас ось 2, 2dx. Далі у нас йде 2, 2dy. І останнє у нас іде, ой, перепрошую, я не те подивилась, тут не 2, тут у нас мінус 1. Мінус 1. Ну і останнє у нас от мінус 8. Ну, так і напишемо мінус 8 dz. Ну от наша відповідь ось саме ця. Так. Це було перше завдання в цій рахунковій роботі. А тепер перейдемо до другого завдання. Друге завдання нас просять знайти похідну від складеної функції, де z' по U і z' по V. Ну, треба сказати, що функція z у нас функція двох змінних, і кожна із змінних x і y у нас функція ще двох змінних, тому ми будемо використовувати наступні формули dz по du, яка буде складатись у нас dz по dx і далі множиться на dx по du. Далі у нас буде додаватись dz, оскільки функція z у нас функція двох змінних, далі беремо по y, множимо на dy по du, тому що u у нас і x, і u це функції двох змінних, тому використовуємо дану формулу. Ну а dz по dv у нас буде складатись з подібної формули, але все буде по v. Чи буде dx по dv плюс dz по dy буде dy по Ой, dv. Ну і таким чином тепер розписуємо вже конкретно для нашої функції. Перше, dz по dx. От у нас функція z у нас має вигляд тангенс x квадрат на y. Ну, уявимо собі, що це ще буде ось так. Ну, тоді у нас аргумент тангенса є x квадрат y. Ми беремо похідну відповідно по x. Ну, спочатку від тангенса це буде одиниця ділена на косинус квадрат того самого аргумента x квадрат y. Ну і далі ми ще маємо взяти похідну по х від аргумента. Відповідно, ми її напишемо в чисельник, це буде 2xy. Далі ми маємо помножити на dx по du. Dx по du, відповідно, буде ln v. Ну і далі йде у нас плюс. Далі дивимося сюди, у нас іде dz по dy. Ну, dz по dy, відповідно, у нас теж буде починатись з похідною від тангенса, то буде спочатку косинус квадрат, знову ж таки х квадрат y, і потім буде у нас похідна по y, відповідно, буде просто х квадрат. Ну і y по u, відповідно, от у нас котангенс u, v це у нас константа, тому v пишемо, похідна від котангенса це буде синус квадрат u, і відповідно ставимо тут ще мінус, тому що ви пам'ятаєте, що похідна котангенса це буде з мінусом. От, тому буде отак. Ну і давайте напишемо тут. Треба звернути вашу увагу, що ці похідні, ці частини у нас будуть однакові, тому можна переписати 2х y ділити на косинус квадрат, і у нас там х квадрат y. Далі, а далі у нас іде dx по dv. Dx по dv ось у нас, відповідно, по v у нас буде u константа, v змінна буде відповідно u на v. Плюс, знову ж таки, оці частини у нас будуть однакові, тому що це похідна по y. І ми, відповідно, можемо переписати те, що у нас стоїть тут х квадрат ділити на косинус квадрат х квадрат y. От. Ну, а далі у нас y по v. Вот у нас y по v, вот у нас v. Залишається, що котангенс u в даному випадку константа. Ну і на цьому ми закінчимо цих перших два приклади. Зараз перейдемо далі.